Вітаю! З вами Рафаель, ви на каналі AniFanUa. Це короткий переказ аніме «Бажаючи стати авантюристкою, моя донька вирушила у столицю та стала С-ранговою». Почнімо! Шукач пригод рудий людожер Белгрів втрачає ногу від чудовиська і змушений піти у відставку. Він знаходить покинуте немовля біля свого будинку в селі Турнера і вирішує виховати її як свою доньку Анжеліну. Коли їй виповнюється 12 років, Анжеліна вирішує стати шукачкою пригод, як і Белгрів. І хоча він боїться за її безпеку, Белгрів відправляє її до міста Орфен, щоб приєднатися до гільдії. Через 5 років Анжеліна стає відомою як чорноволоса валькірія, наймолодша з шукачів пригод С-рангу. Після вбивства дракона Анжеліна вирішує поїхати у відпустку, щоб відвідати Белгріва, але змушена скасувати її, коли майстер гільдії прохає її до термінової роботи, залишаючи Белгріва розчарованим. Через кілька тижнів вона нарешті отримує відпустку, але під час подорожі вона рятує вельможу Серен Бордо від бандитів і змушена повернути Серен її хворому батькові, графу Бордо, що забирає так багато часу, що її відпустка закінчується. Знову розчарувавшись, Бельгрів відволікається на навчання сільських дітей пригодницьким навичкам. Соратники Анжеліни, лучниця Анеса та магиня Міріам, допомагають їй відчути себе краще. Вона не полишає наміру зустрітися з Белгрівом під час наступної відпустки і надсилає йому багато листів, в яких описує свої пригоди. Белгріва відвідує Саша Бордо, сестра Серен. Завдяки Анжеліні Серен змогла побачити свого батька перед смертю, але Анжеліна відмовилась від своєї винагороди. Саша віддає її Белгріву 100 золотих. Оскільки вона сама шукачка пригод, Саша викликає його на дуель і швидко зазнає поразки. Переконавшись у його величі, вона обіцяє повернутися, щоб навчатися у нього більше, чим збиває його з пантелику. Через почастішання нападів монстрів Анжеліні знову відмовляють у відпустці. Поширюються чутки, що можуть повернутися 72 королі демонів, безсмертні гомункули, створені божевільним чаклуном Соломоном. До Белгріва приїжджає Гелветія, старша сестра Серен і Саші, яка після смерті їхнього батька стала графинею. Гельветія наполягає, щоб він служив її родині як воїн, погрожуючи викрасти його, якщо він відмовиться. Белгрів залякує її воїнів і змушує їх підкоритися. Після цього вона наполягає на тому, щоб він одружився з нею. Звикша до дитячих витівок Гельветії, Серен вгамовує її, після чого Белгрів запрошує їх на свято врожаю. Через нестачу шукачів пригод гільдія вирішує попросити відставних авантюристів повернутися до роботи, що дає Анжеліні надію на те, що вони з Белгрівом зможуть вирушати на пригоди разом. В іншому місці в печері з'являється дивна істота, яка шукає свого загубленого володаря. Приходом зими Белгрів знає, що Анжеліна не зможе відвідати його до весни. Поверненням відставних шукачів пригод Анжеліна зустрічає своїх старих друзів С-рангу, винищувача Чеборга, Срібного Дортоса та Марію, що зачаровує драконів. Маючи необхідну команду, майстер гільдії наказує розслідувати причину зростання активності монстрів. У сусідньому підземеллі потенційно відродився повелитель демонів. Увійшовши до підземелля, повелитель демонів з'являється у вигляді зіпсованої дитини на ім'я Баал, який відчайдушно шукає свого володаря і породжує монстрів від своєї люті та страждань.
Незважаючи на свою величезну силу, Анжеліна знищує Баала, але отримує поранення і втрачає свідомість. Анжеліну прославляють за перемогу над повелителем демонів. Тим часом зловісний чаклун знаходить останки Баала і вважає Анжеліну загрозою своїм планам. Анжеліна нарешті отримує відпустку і відвідує Турнеру разом з Анесою та Міріам, нарешті воз'єднавшись з Белгрівом, який вітає її вдома. Друзі Анжеліни здивовані, що вона повертається до дитячої поведінки в присутності Белгріва, чіпляється до нього як мале дитя і дується. Белгрів дізнається, що завдяки вихвалянням Анжеліни він прославився як червоний людожер, титул, який вона вигадала, і відчуває себе незручно, бо вважає, що не заслужив такої слави по праву. Анжеліна вимагає дуелі, щоб довести свою силу, і Анеса та Міріам здивовані, коли С-рангова Анжеліна програє з першого разу. Белгрів наполягає, щоб Анжеліна перестала називати його червоним людожером. За вечерею Міріам не хоче знімати капелюха через свої вуха, як у звіру людей, оскільки більшість людей упереджено ставляться до звіру людей, тому вона здивована і щаслива, коли Белгрів не робить цього і навіть погладжує її по голові. Белгрів занепокоєний тим, що нібито переможений повелитель демонів Анжеліною видає звуки знайомої істоти, яка відтяла йому ногу. Побоюючись за її безпеку, Белгрів забороняє Анжеліні знову вирушати в похід, доки вона не переможе його, і навіть обіцяє відректися від неї, якщо вона не послухається. Змушена до серйозного бою, Анжеліна перемагає його одним рухом, доводячи, що її навички перевершують його. Потім вона змушує його вибачитись за свою поведінку. Побачивши його запеклий воїнський дух, Міріам і Анеса вирішують, що червоний людожер ідеально підходить Белгріву. Белгріву доручають доставити листа до Гельветії щодо ремонту доріг Турнери, тож Анжеліна вимагає, щоб він разом з нею відвідав Орфен у тій самій подорожі. Прибувши на територію Бордо, Белгрів зустрічає жрицю і за її одягом розуміє, що вона належить до віденського культу з міста Лукреція. Белгрів відвідує Гелветію, до них приєднується Анжеліна на випадок, якщо Гелветія знову спробує вийти заміж за Белгріва. Незважаючи на незацікавленість Белгріва у заручинах, Анжеліна наполягає на тому, що Гельветія недостатньо материнська, щоб стати її новою матір'ю. Гельветія рада допомогти їм, але граф Мальта з території Ліщини утримує на своїй території робітників, оскільки він зневажає Бордо і стає все більш нерозсудливим після смерті графа Бордо. Без робітників нічого неможливо відремонтувати в регіоні, в тому числі і в Турнера. Еш, мечник на службі у Бордо, зневажливо ставиться до Белгріва і запевняє, що його власні навички набагато кращі. Він вимагає довести це на дуелі з Белгрівом. Мальта вирішує напасти на Бордо і відібрати владу у Гельветі, ігноруючи пораду Бяку дочекатися від'їзду Белгріва та Анжеліни. Белгрів виграє поєдинок проти Еша випадково, коли його протез ковзає в багнюці, і його меч збиває Еша з ніг. Незважаючи на те, що Белгрів зізнається, що це було випадково, Еш визнає свою поразку і щиро вибачається за свою зарозумілість. Мальта наказує жриці випустити монстрів на територію Бордо. Вона зневажає Мальту, бо він такий самий корумпований вельможа, як і патріарх віденського культу, який підлаштував смерть її батьків, щоб викрасти їхнє багатство. Залишившись без даху над головою, священик залучив її до культу Соломона, а потім відправив проникнути в віденський культ і підірвати його зсередини. Він також дав їй перстень Самігіни, який вона тепер використовує, щоб викликати монстрів. Воїни та шукачі пригод Бордо б'ються з монстрами, Еш і Белгрів захищають Гельветію та її сестер. Анжеліну ледь не перемагає темний блукач, який проникає в її свідомість, щоб викликати відчай. Жриця відганяє монстрів, коли прибуває Мальта, який заявляє, що він привіз свою армію на допомогу Бордо після загибелі Гельветії та її сестер. Він здивований і обурений, коли дізнається, що всі вони вижили, але продовжує демонструвати свою очевидно фальшиву доброзичливість. Гельветію дратує, що немає жодних доказів, аби звинуватити його у злочині. Мальта вигадує зловісний план, як дістатися до Гельветії. Під час патрулювання Саша зустрічає жрицю і Бяку і розуміє, що вони націлені на Гельветію. Її ледь не вбиває дивна магія Бяку, але її рятують Еш та Анжеліна. Бяко розуміє, що він не зможе перемогти Анжеліну і телепортується геть. Вислизнувши під час битви, жриця викликає нежить, щоб атакувати особняк Бордо, і сама люто нападає на Белгріва, коли той продовжує захищати Гельветію. Гельветія звинувачує себе в тому, що ігнорувала Мальту, поки не стало занадто пізно. Вона вирішує, що має стати сильнішою лідеркою, тож коли неживий труп її батька прислали вбити її та Сирену, як і планував Мальта, вона вбиває його сама, щоб довести свою рішучість. Перстень Самегіни ледь не поглинає перелякану жрицю, аж поки Белгрів не рятує її, знищуючи його. Засмучена, але вдячна, вона дякує Белгріву перед тим, як піти з Бяку. Мальта намагається втекти, але Гельветія вбиває його. Коли небезпека минула, Белгрів вирішує повернутися до турнери, а Анжеліна повернутися до гільдії в Орфені, щоб відновити роботу. Анжеліна розлючена, коли побачила, як Гельветія поцілувала Белгріва і сказала, що хоче колись вийти за нього заміж. Белгрів приймає у себе постояльця Дункана, шукача пригод, який вирішив піти на пенсію, щоб знайти собі дружину. Після захисту турнери від монстрів разом з Дунканом та іншими старшими дітьми Белгрів засмучений тим, що вони скоро стануть шукачами пригод, а він постарішає і втратить свої здібності. З'являється паладин Грем, який шукає ельфійку, свою онуку принцесу Маргариту, доньку ельфійського короля Оберона, яка втекла, щоб вбити демонічних королів, що повернулися. Збільшення кількості монстрів навколо турнера є ознакою появи короля демонів, тому Грем планує встигнути знайти Маргариту до того, як її вб'ють. Анжеліна самотня, але коли Міріам пропонує їй знайти собі хлопця, Анжеліна вирішує знайти дружину для Белгріва, щоб він не був самотнім. Її перший варіант Юлі, авантюристка у відставці, яка стала секретарем гільдії, але вона боїться, що вона не буде достатньо люблячою після того, як побачила, як та покарала майстра гільдії Лео. Далі Розета, яка керує притулком для сиріт і безумовно є гідною кандидаткою. Маргарита нарешті з'являється в турнері, але тікає, побачивши Грема. Плануючи вечірку з нагоди сватання для Белгріва, Анжеліна помічає Бяку та жрицю в Орфені і вступає з ними в суперечку. Жриця і Бяку переконують Анжеліну, що хочуть спокутувати свої злочини. Коли на них напали інквізитори Лукреціанської церкви, Анжеліна змушена вбити їх. Жриця розповідає, що її покійний батько, лукреціанський єпископ, був помилково звинувачений у єресі і вбитий інквізицією. Все, що вона робила, було заради помсти, але вона вирішила відмовитись від помсти після того, як Белгрів врятував її. Маргарита протистоїть Воскрешому королю демонів, схожому на дитину, доки Белгрів не змушує її відступити. Зрозумівши, що це справді дитина, яка бурхливо реагує на напади Маргарити, але стає безпечною, коли вони йдуть геть. Маргарита обурюється їхнім втручанням і знову тікає від Грема. Белгрів переконує її повернутися, щоб вони з Гремом могли вибачитись. Майстер гільдії Лео остерігається ходити до церкви, оскільки Анжеліна підтвердила існування інквізиції, про яку ходили чутки, але погоджується, що Анжеліна може бути охороницею жриці. Міазма починає поширюватись на Турнера, але Белгрів і Маргарита з'ясовують, що вона походить не від короля демонів, а від мутованого монстра. Тікаючи з хворим королем демонів, Грем підтверджує, що хоча дитина володіє магією короля демонів, її тіло людське. Белгрів приймає несподіване рішення самому виховувати дитину, хоча й не впевнений, як Анжеліна відреагує на появу братика чи сестрички. Чаклун повертає Баала своєму королю, який цікавився, куди поділася зникла частина. Анжеліна продовжує піклуватися про Б'яку та жрицю, тепер уже під своїм справжнім ім'ям Шарлота. Марія погоджується навчати їх магії. Багато громадян, ошуканих Шарлотою та Б'яку, проти того, щоб дозволити їм залишитися в місті. Але Розета проганяє їх геть. Шарлота не хоче приймати допомогу від Розети через те, що вона віденська черниця. Загіпнотизовані солдати нападають на Шарлоту, і Розета отримує поранення, захищаючи її. Вони тікають до гільдії, але солдати переслідують їх. Шукачі пригод стримують їх, поки Анжеліна знаходить і вбиває інквізиторів, які контролюють солдатів. Розчарований результатами чаклун звільняє Баала в місті. Бяку сперечається з Анжеліною за те, що вона необачно нападає на Баала, змушуючи Бяку знову використовувати свою дивну магію. Усвідомивши власну дурість, Анжеліна ставиться до бою серйозніше і перемагає Баала. Зрозумівши, що помилялася, Шарлота просить вибачення у Розети. Белгрів продовжує піклуватися про хлопчика. Маргарита запитує, чому він так і не одружився, виховуючи Анжеліну, і змушує його з ніжністю згадати жінку зі свого минулого. Уві сні Белгріву являється чудовисько, яке відтяло йому ногу, і це був той самий вид, що й Баал. Марія навчає Бяку битися власною маною, щоб дивна мана короля демонів не зашкодила його тілу. Без персня Самігіне Шарлота відчуває себе беззахисною і подумає навчитися справжньої магії. Анжеліна вирішує взяти їх обох до Белгріва. Гільдмастер Лео отримує тривожного листа. Маргарита планує поїхати до Турнела після осіннього фестивалю, щоб продовжити свої пригоди до того, як сніг завадить мандрівкам взимку. Дункан планує те ж саме, бажаючи здійснити останню пригоду перед виходом на пенсію та одруженням. Лео повідомляє Анжеліні, що великий герцог Естогал вимагає її присутності, щоб нагородити її за перемогу над Баалом. А це означає, що візит до Белгріва буде відкладено до кінця зими. Лео відчуває, що Естогал має політичні мотиви для вручення нагороди, але нічого не може з цим вдіяти. Анжеліна, не бажаючи засмучувати Белгріва, вирішує їхати одна, залишаючи Шарлоту і Бяку в Орфені з Анесою і Міріам. Белгрів влаштовує Маргариту охороняти мандрівного торговця, який після фестивалю поїде до Орфена. Белгрів хоче залагодити справи зі свого минулого, які залишилися невирішеними, і неохоче залишає хлопчика Міта з Гремом, щоб вирушити у подорож.
Анджеліна вирушає в дорогу за підтримки приятельки-авантюристки Джили. Белгрів згадує, що добровільно покинув свою групу після того, як втратив ногу, не бажаючи затримувати їх. Один із членів групи Касим наразі перебуває в ув'язненні у знатної родини. Анджеліна знайомиться із зарозумілим сином Естогала Вілларом, який запросив Анджеліну лише для того, щоб заслужити схвалення батька перед своїм старшим братом Фернаном. Джилі вдається проникнути до Анджеліни під виглядом покоївки і повідомити, що Естогаль є третій син Франсуа і донька Лізелотта. Лізелотта показує Анджеліні Касима, ув'язненого під замком, і Анджеліна зауважує, що його здібності марно витрачаються на п'янку в камері. Белгрів і Маргарита прибувають до гільдії і дізнаються, що Анджеліна проводить співбесіди з жінками, які хочуть стати його дружинами, хоча всі намагаються приховати це від нього. Белгрів розпитує про своїх колишніх соратників по команді. Мечник Персіваль подався в пошуках пригод. Касим працює магом, але наразі зник безвісті, а ельфійка Сатія пішла у відставку і, ймовірно, повернулася додому. Міріам вважає, що Сатія – це зникле кохання Белгріва. Чеборг і Дортос викликають Белгріва на дуель, і він лише трохи програє враженому Чеборгу. Анджеліна знайомиться з Фернаном, кокетливим плейбоєм, і Франсуа, самопроголошеним начальником служби безпеки. Анджеліна роздратована тим, що всі троє братів мають неприємні характери і, втрачаючи до них терпіння, не може дочекатись, коли нарешті повернеться додому. У своїй камері Касим розмірковує, чи мала Анджеліна рацію щодо нього. Анджеліна сперечається з Франсуа. Франсуа перериває церемонію нагородження, звинувачує її у фальсифікації перемоги над повелителем демонів і вимагає, щоб вона довела свою майстерність, перемігши авантюриста небесного руйнівника на прізвисько Касим. Анджеліна відмовляється демонструвати свої здібності на потіху нудьгуючим вельможам, і Естогал погоджується, що в цьому немає потреби. Анджеліна отримує свою винагороду, а Франсуа приниження. Потім Франсуа збирається вбити Анджеліну, адже вона звичайна простолюдинка. Касим погоджується, адже він втомився від життя і йому байдуже, хто з них помре. Коли вона йде, Франсуа влаштовує на неї засідку і змушує Касима битися з нею до смерті. Під час бою Анджеліна згадує, чому навчив її Белгрів, що змушує Касима припинити бій, оскільки він впізнає в її діях Белгріва, одного з його колишніх соратників по команді. Коли Франсуа намагається зашкодити їм, Касим карає його та його людей вибухівку, яку він йому й надав. Розправившись з вельможами, Касим вирішує піти з Анджеліною, щоб побачити Белгріва. Анджеліна воз'єднується з Белгрівом в Орфені. Касим бачить, що Белгрів не тримає зла за минуле чи за свою ногу, і починає виходити з депресії. Анджеліна демонструє сукню, яку їй подарувала Лізолета, дивуючи Белгріва тим, що вона стає дорослішою. Белгрів пишається тим, як вона виступила на церемонії, і радий тому, що вона приїхала додому. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в описі. Почуємось, па-па!